П'ять, чотири, три.
На ранкове шикування збираються вихованці табору «Поклик Яру». Кожен рій, так тут називають загони, звітує перед членами проводу.
Чорноти! Чорнота Андрій! Веде нас у бій!
У кожного в руках уявна іменна рушниця. Полишати її більше ніж на метр заборонено, розповідає вихованиця із позивним «Волинь» Вероніка Замбрила. Потаборувати у Холодному Яру дівчина приїхала з Володимир-Волинського.
Видали нам їх на другий день нашого таборування. Ми складали на них присягу, що зброя – це продовження самих нас, і втрата їх недопустима. Нам не можна їх залишати, ми зобов'язані з ними ходити завжди. Якщо хтось десь забув, провтикав, загубив, він нагороджується додатковою зброєю у вигляді таких великих важких палиць, ну, типу, для того, аби, ну, зрозуміти свою помилку і надалі її не, не повторювати.
Із рушницями загони вирушають кожен на свій вишкіл. Рій Чучупаки готується долати смугу перешкод у лісі.
Чучупаки швидше! Кінолог, чого я тебе не чую?
Настанови щодо виконання завдань дає вихованцям членкиня проводу Катерина Дорошенко.
Вам треба проходити смугу швидко і обов'язково пам'ятайте про свого побратима через те, що якщо ви про нього забудете, це буде дуже велика проблема. Не лякайтеся, якщо там щось стріляє, це ви все знаєте, ви вже це все проходили.
Першим стартує Даніла Чевіров. Спершу хлопцеві потрібно вилізти на пагорб за допомогою мотузки, потім спільно з побратимом подолати решту перешкод.
Один вилазить, страхує іншого, але не підтримує.
Мені дуже сподобалось. Було дуже класно, але дуже грязно. Але один раз ми чуть не впали.
Перелізти через переправу із шин, врятувати уявного пораненого із хащів, проповзти до лілиць під обстрілом. Ці та інші завдання на рівні з хлопцями виконують дівчата. Серед них Елеонора Мелікова.
Мені дуже подобається, воно все таке важке, але під силу. І мені подобається, що мій побратим мені допомагає, і тому все йде як по маслу.
Наостанок учасники вишколу фотографуються та за традицією вигукують гасло табору. На іншій локації під навісом навички домедичної допомоги опановує рій імені Горліса Горського. Вихованець Борис Бердник показує та розповідає, як діяти, якщо людина знепритомніла. Каже, знання, отримані на таких заняттях, можуть стати у нагоді будь-якої миті.
Зараз дуже багато аварій і, наприклад, є дуже важкі аварії, наприклад, коли там в людини може кінцівки одної не мати або може просто кістка випадати. І багато людей просто не знають, що робити в цій ситуації. І тому, якщо ти знаєш, ти можеш допомогти і людині спасти життя.
Такі практичні заняття максимально наближені до реалій, розповідає інструкторка з домедичної допомоги Анастасія Ткаченко.
Це базові знання, які, на жаль, не отримуються в школах. Не всі ними володіють, навіть не всі знають, як викликати швидку, і навіть номер швидкої не всі знають. У нас іде ось практика, яка проходить зараз, це перевертання в стабільне бокове положення, далі буде накладання турнікету і накладання стискаючих пов'язок для зупинки кровотечі.
Значну частину приділяють у таборі національно-патріотичним гутіркам, розповідає співзасновник «Поклику Яру» Павло Добротворський. Усе, каже, аби виховати свідому та відповідальну молодь.
Нашій державі не вистачає відповідальних людей, які можуть не бояться брати на себе відповідальність. І тоді зародилася ідея виховувати молодь, саме виховувати в них цей елемент відповідальності. На зас-, на засадах в нас є цінності – це побратимство, дисципліна і патріотизм. І е, саме тоді ми вирішили знайти територію в Холодному Яру. Чому Холодний Яр? Бо це величезний пласт історії.
За три дні у таборі «Поклик Яру» завершиться друга зміна. Усього цього літа їх заплановано три. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.